Богдан Лепкий. Мотря. Том перший. Свати. Шумливі вітри, набравши на степах розгону, гуляли над Києвом. Гнули галуздя дерев, термосили прибрамними стовпами і докладали всіх зусиль, щоб деякі непозачинювані віконниці повідривати. На валах перекликувалися вартові. Тьмяно горіла свічка в гетьманській опочивальні. По шибках лупотів дощ. Гетьман почував себе, мов на кораблі серед бурі. Один схиблений рух стерном, і все пропаде. Пропаде праця двадцятьох літ. Підуть на марне усі е, заходи, щоб наладити державне судно і безпечно пустити його на розбурхані хвилі світових подій. І перед гетьмановими, перед гетьмановими очима стали пересуватися безконечним походом усі важніші хвилини його життя. Як венецький карнавал, скорим бурхливим ритмом шуміла молодість, повна любовних пригод. Королівський двір, столичні міста, загранична наука, охота збагнути тайни буття та зрозуміти загадки існування, філософія, поезія, мистецтво. Аж ось жорстокий, але вічно привабливий і все молодий Марс підходить до нього і манить до себе. Іде. Щастя сприяє йому, не платить податку крові, починає вірити, що родився під щасливою зорею. Це й казали йому астрологи. Стремить до найвищого в Україні, до булави. Доскочив її, держить, як ніхто перед ним. Не хоче пустити, хоч рвуть. Хоче зробити її скіптром монарха. Бо що таке була тая булава досі? Цяцька, котрою гралася доля. Передавала її собі з рук до рук. То король, то цар дарував кому хотів. Комедію з виборним гетьманатом грали. Не бути тому більше. Велика країна, великий народ і велика мусить бути влада, оперта на непорушних основах. Легко подумати, але зробити важко. України з сильною владою ніхто не хоче, навіть українці. Волять чужу, ніж свою. Привикли оглядатися на когось, на короля, на східного царя, на султана, навіть на хана, щоб тільки не на свого власного володаря. Забулися княжі часи, а новий державний дух ще не народився.
А може, нині якраз клечальна субота, а завтра зішестя того Святого Духа? Може, над нашими головами спалахкотять огнені язики, і при їх сяйві роз'ясниться не одно, що перше було темне. Коли воно не станеться тепер, то прийде ще лиш за літ сто, двісті, а може й більше. Гетьман був рішений у собі. Чекав тільки пригожого моменту і снував дальше свою, свою політичну сітку. Як ткач ниткоплут любується новими узорами, котрі сам він придумав, так любувався Мазепа своїми планами. Одна правобережна, правобережна Україна що варта. Коли б він їй був віддав, то нелегко було б тепер відібрати. А так оба береги Дніпра під гетьманською булавою, живе тіло не перерубане надвоє. Але скільки хитрощів треба було придумати, як обережно вести це діло, щоб переконати царя, що правобережжя годі здавати. Переконав. І нелегке діло договоритися з новими союзниками. Станіслав все ще стоїть у становищі унії у Любліні, усе ще йому Ягайлонська унія на умі. А діло будувати треба інакше, відповідно до нинішньої хвилини. Рішатиме король Карло, і гетьман має надію, що він вирішить на користь України, щоб вона була вільна й самостійна. Але все ж таки найтрудніше діло з царем, щоб він передчасно не збагнув задумів Мазепи. Цареві доносять свої, не москалі, а українці. Оце та тая моральна руїна, з котрою найтяжче боротися. Коли б не ці делятори, можна б підготовити переворот, навіть повстання проти Москви. А так треба ждати, аж царські війська відійдуть у напрямі Смоленська Карлові назустріч. Коли там буде рішатися війна шведсько-московська, тоді тут можна буде вирішити українське питання. А до тої пори треба пильно вважати, щоби хто не порвав гетьманської політичної сітки. Гетьман опустив занавіси при вікнах, добув із секретного сховку товстий жмут тайних листів і уважно перечитував їх. Були це відписи, зготовлені його власною рукою і власним для тої цілі придуманим письмом, котрого ніхто не вмів читати. Оригінали він палив або посилав цареві як доказ своєї вірності.
Переглядає гетьман листи, і сумнів підкрадається до нього. Чи годиться піддурювати царя? Він же вірить тобі. Вірить. А як зо мною робить? Не велів мені слухати приказів Меншикова? Гетьман Іван Мазепа має підкорятися приказам царського боярина, колишнього бублейника. Старий я лис, щоб не бачити намірів царських. Він за мною гарно, бо тепер війна, бо йому треба мого війська. А по війні пошиє мене в герцоги, а з Україною зробить, що схоче. Ось що пише моя приятелька Дольська. І гетьман ще раз став прочитувати довгий лист княгині, писаний так щиро і з такими подробицями, яких годі було вигадати. Певна річ, що правдивий. Княгиня Дольська писала його милості Іванові Мазепі, що недавно тому тримала дитину до хреста з Борисом Петровичем Шереметєвим. На пирі по хрестинах сиділа за столом, як кума, між Шереметєвим і генералом Реном. Зайшла розмова про гетьмана Мазепу. Княгиня добре слово сказала про нього. Генерал Рен теж добре слово докинув, але додав: шкода тільки того розумного Мазепи, що він не знає, яку яму гребуть під ним. Меншиков хоче скинути його з гетьманства і хоче сам стати гетьманом України. Княгиня, ніби тим дуже здивована, повернулася до свого кума Шереметєва і спитала його, чи можливе це. Не лиш можливе, а й правдиве, відповів Шереметєв. Та годі нам остерігати Мазепу, бо ми самі багато терпимо і мусимо мовчати. Ось як чинить цар зі своїм вірним гетьманом. І чи повинен гетьман інакше чинити з царем? Та коли б і цього не було, чи вільно гетьманові робити інакше, ніж того вимагає добро його народу? Найвищий закон – добро вітчизни, говорили старинні, і цей принцип мусить непорушно стояти, бо де не бережуть його, там горе. Сумнів щез. Гетьман спокійно листував свою кореспонденцію далі. На берегах листів робив замітки і поправки плану. Вітер шумів, дощові каплі стукали, ніби пальці незримої куми журби по дошках віконниць. Куранти грали арію. Трубадур із гітарою співав під вікном Любки. Гетьман пригадав собі, що колись Орликові сказав: якщо ми не спроможемося на велике діло, то й про нас співатимуть колись таку малу пісню. Бринь, бринь, бринь.
А невже ж те, що ти тепер зробив, мале? Питала гетьмана його власна гордість. Ти втихомирив бурю на Україні, заставив народ до роботи, збудував церкви, школи, приюти, підготовляєш державнотворчий елемент, муруєш фундаменти під державну будівлю. Ти не покладав рук і не марнував часу. Я весь свій мужеський вік працював, як віл у ярмі. Але якщо мені доля не дасть тепер щасливо довершити діло, то вся та праця піде в забуття. Люди бачать лиш блискучий успіх. Муравлина робота скривається у землі. Одна година, у котрій рішається побіда, більше для них значить, ніж довголітні зусилля. Кінцевий акорд рішає про враження пісні. Свічка догорала. Гетьман сам засвітив другу. Не спішився на сон. Перед ним лежав ще свіжий лист, не переписаний, а оригінальний. Невправне жіноче письмо говорило до нього. Милосте моя, Іване Степановичу, вдячним серцем прийняла я твій дорогий для мене лист. Книжечку прочитала, а обручик ношу на серці, щоб люди не бачили його і не позавидували мені мого щастя. Над Батурином хмарно. Може, як ваша милість приїде туди, сонце вигляне з-поза хмар. Нетерпеливо дожидаюся тієї хвилини. Рада побачити тебе, Іване Степановичу, у щастю та здоров'ю і в зичливості до мене, за тую любов, котру я для тебе зберігаю у моєму неспокійному серці. Воно нікому коритися не хоче, лиш своїй власній мрії. А яка вона, ти знаєш. Лист пригадав гетьманові Мотрю. Була вона інша, ніж усі дівчата і жінки, котрих знав досі. Химерна, незаспокоєна, демонічна. Тіло було гарне гармонійною красою, а душа тягнула до себе загадками. Невже ж він тій неспокійній душі дасть захист мирний? Невже ж і від нього не відлетить вона на крилах своїх забагів мінливих? Не знав. Але одного був певний гетьман, а саме, Мотря не зробить ніякого поганого діла, не ступить кроку, котрий, котрий провадив би у пропасть. Мотря Кочубеївна не зробить Іванові Мазепі того, що колись Пріся Яненківна зробила Петрові Дорошенку. Ніколи.
І гетьман рішився сватів до Кочубея послати. Сватів? Чи перше написати листа до Василя? Це ж товариш давній. Свати з відмовою сором, лист останеться у тайні. Гетьман написав листа.